Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. День відкритих дверей в КиМУ. Веб-конференція. Новини від постійної рубрики. Картинги. Легкість та рух. Щороку Київський міжнародний університет зустрічає майбутніх студентів. Для того, щоб новачки почували себе максимально комфортно, зустріч проходить в атмосфері дружності та щирості. Тож наша знімальна група не змогла оминути своєю увагою таку довгоочікувану подію.
Час від часу Київський міжнародний університет проводить дні відкритих дверей. Цього разу до КиМУ абітурієнти завітали двадцять четвертого травня. З-поміж них були учні восьмих, дев'ятих та одинадцятих класів. Підтримати майбутніх студентів приєднались їх батьки. Шановним гостям була продемонстрована презентація університету, а також коледжу і ліцею КиМУ. Абітурієнтам була проведена екскурсія. Таким чином, школярі мали змогу відвідати телестудію та судову аудиторію, актову, конференц та спортивну зали. Демонстрація технічних можливостей таки справила враження на майбутніх студентів.
Я знайшла ваш сайт і вирішила е, прийти на День відкритих дверей. Ну, мені дуже сподобалося, тому що а, багато чого нового дізна... нового дізналася.
Атмосфера хорошая, все очень нравится.
Мені дуже сподобався цей коледж. Я давно хотіла ну, подати заявку до цього коледжу, адже це і моя мрія, мабуть, з класу восьмого. Це саме ідеальний коледж для мене.
Організатор проведення даного заходу, професор Світлана Рудаківська, розповіла, з якою метою проводиться День відкритих дверей.
День відкритих дверей влаштовується завжди з однією метою – для того, щоб а, дати інформацію про університет, про ліцей, про коледж. І а, ми запрошуємо всіх до нас, до а, ліцею, до коледжу Київського міжнародного університету і в наш університет. А, бажаємо всім а, здати всі ваші екзамени шкільні, державну підсумкову атестацію, здати зовнішнє незалежне оцінювання і вступити до нас, до Київського міжнародного університету.
Незабаром хлопцям і дівчатам доведеться зробити вибір щодо нового етапу їхнього життя. І ми бажаємо, щоб цей вибір був правильним. Марина Лавриненко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Майстер-класи по скайпу стали звичною справою для наших студентів. Тож, коли вони побачили замість головного героя мультимедійну дошку, то зовсім не здивувались. Однак це зовсім не вплинуло на ефективність розмови. Тож, хто знаходився по той бік монітору? Дивіться далі.
У стінах Київського міжнародного університету відбувся скайп-тренінг із доктором психологічних наук Гарвардського та Масачусетського університетів Єленою Черепановою, яка провела цікавий майстер-клас для наших студентів та з радістю відповіла на всі їх запитання. Темою тренінга була стабілізація соціально-психологічного клімату в навчальних закладах Києва.
Це дуже цікавий захід. Цікавий він тим, що ми розширюємо поле своєї взаємодії, комунікації з іншими, ну, поважними навчальними закладами. Це підвищення компетентності студентів, це визначення спрямованості студентів на, скажімо, ну, такий зміст роботи, роботи з кризовими ситуаціями. Це відповідь, скажімо, на ту ситуацію, яка існує зараз в країні, тому що вона виконувалася в рамках програми стабілізації соціально-психологічного клімату в навчальних закладах, підготовку спеціалістів в допомогі справляння з стресовими ситуаціями.
Нові знання під час спілкування заохотили студентів Інституту психології та соціально-політичних наук і привнесли розмаїття у їх буденне життя.
Большое спасибо директору нашего института за такую организацию, потому что, мне кажется, вот как раз для нашей профессии тренинги — это как бы основополагающая нашей профессии, потому что в дальнейшем, скорее всего, каждый из нас в своей профессиональной деятельности будет использовать такой э, вид как бы изложения какого-то материала. Это огромный опыт как бы в нашей профессиональной деятельности.
Ну, я, звісно ж, дізналася багато цікавої і корисної інформації з даної теми. Плюс мені дуже сподобалося те, що це можливість перейняти досвід видатного і, і досвідченого психолога.
Спілкування з фахівцем своєї справи завжди залишає за собою ще безліч цікавих запитань. Тож до наступних зустрічей! Тетяна Гудима, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії був насичений подіями. Одна з таких – день народження італійського поета Данте Аліг'єрі. Він вразив весь світ своєю божественною комедією. Дев'ять кіл пекла, мандрівка до Бога, мудрий Вергілій та незрівнянна Беатріче. Все це увійшло у історію світової літератури. Однак це ще не всі події. Друга, на жаль, не така позитивна – початок іспанської інквізиції. Втім, про це дивіться у наступному сюжеті.
Інквізиція. Зараз про неї написані стоси книг. А колись лише саме це слово викликало почуття страху у мешканців середньовічної Європи. І навіть зараз, у столітті двадцять першому, при згадці назви цієї установи на думку спадають лише темні каземати та нелюдські тортури. Історія цієї установи починається у тисяча двісті п'ятнадцятому році. Саме тоді папою римським Інокентієм третім був створений особливий церковний суд під назвою Інквізиція. З латини це слово перекладається як «розслідую». Основною метою її створення була боротьба з єрессю, тобто з віровідступництвом. Загалом історія розвитку інквізиції налічує три віхових періоди – додомініканський, домініканський і, звісно ж, найстрашніший період іспанської інквізиції. Про неї, власне, і піде мова в нашому сьогоднішньому сюжеті. Адже саме двадцять шостого травня тисяча двісті тридцять другого року папа римський Григорій дев'ятий послав перших інквізиторів до Арагону. Саме з цієї дати і починається та лиховісна сторінка в історії Іспанії. Засоби катування при допитах були надзвичайно витончені, чого лише вартує катування водою, тортура, при якій єретика прив'язували мотузками до спеціального дерев'яного столу, у якого була сильно піднесена середина для того, аби випирав живіт. Рот грішника забивали соломою, щоб він його не міг закрити. Потім вставляли в рот трубку, через яку надалі виливали в нещасного велику кількість води. Якщо бідолаха не зізнавався у чомусь або у тому випадку, якщо метою тортури була смерть, в кінці процедури єретика знімали зі столу, клали на землю і після цього кат стрибав на роздутий живіт жертви. Що відбувалося в результаті цього, зрозуміло. Ще одна розповсюджена процедура – це диба. Великою популярністю серед інквізиторів користувалась залізна діва або Айрон Мейден – саркофаг у вигляді порожньої жіночої фігури, усередині якої було укріплено безліч лез і гострих шипів. Шипи і леза розташовувались таким чином, щоб життєво важливі органи жертви не були зачеплені. Внаслідок цього факту агонія єретика була довгою і болісною. Про інквізиторські катування можна говорити нескінченно, адже людська фантазія породила чимало засобів для того, аби познущатися з іншої живої істоти. Втім, варто зупинитись ще на одній даті – тисяча чотириста сімдесят восьмий рік. На посаді великого інквізитора Іспанії затверджено духівника королеви Ізабели Кастильської Томаса Торквемаду. Роль цієї людини в історії перебільшити важко. Іспанія на той час була поділена на чотири частини – Арагон, Кастилію, Навару та Гранаду. В останні вже сім століть поспіль відбувався болісний і тривалий процес реконкісти, відвоювання християнами земель, зайнятих маврами. Шлюб кастильської королеви та арагонського короля об'єднав дві частинки в єдине ціле. Запалена фанатичними ідеями Торквемади, Ізабела заприсяглась, що Іспанія стане єдиною країною. І в ній не будуть жити ані ненависні їй мусульмани, ані не менш ненависні юдеї.
Об'єднання земель завершилось лише тисяча п'ятсот дванадцятого року, вже після смерті великого інквізитора, так само, як і вигнання релігійних меншин. Тим не менш, за період діяльності Торквемади на своєму посту ним було закатовано до смерті близько десяти тисяч людей. Кількість вражаюча. Хай там як, але внаслідок об'єднання чотирьох розрізнених частин Королівство Іспанія увійшло до числа найбільш розвинених країн Європи. Наступною віхою в історії інквізиції став рік тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятий, коли католицька церква для боротьби з реформацією створила індекс Librorum Prohibitorum – індекс заборонених книг. Згідно з ним здійснювалася цензура друкованих видань всього західного християнського світу. Чимало видатних діячів свого часу були затавровані цензурою, увійшовши до списку книг, не затверджених Ватиканом. З-поміж них і Коперник, і Вольтер, і Декарт, і Джордано Бруно, і ще ціла низка імен. Втім, коли процес реформації був завершений, коли велика частина європейського світу прийняла протестантизм, а вчення Коперника, надихнувши його послідовників на нові звершення, сформувало обличчя сучасної науки, інквізиція, як установа, призначена для боротьби з єрессю, втратила своє актуальне значення. тисяча дев'ятсот восьмого року вона припинила своє існування, залишивши тінь на історії католицької церкви. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Історія цієї розваги бере свій початок в тридцятих роках ХХ століття в США. Картинг здобув шалену популярність завдяки легкості в керуванні та дешевізні авто. Тож, чи залишається ця розвага улюбленою і сьогодні? Про це дізнавались наші журналісти.
На сьогоднішній день в Києві є багато можливостей для активного відпочинку, тож ми розповімо про одну з таких, а саме про картинг. Вважається, що винахідниками картингу були американські льотчики, які приймали участь у Другій світовій війні. Вони каталися на візках для завантаження боєприпасів. Тепер картинг є молодшим братом Формули один.
На Україну картинг попав ще з Радянського Союзу. Перші змагання почались в шістдесятих роках. От. Ну і з тих пір він, в принципі, на пострадянських територіях <laughs> присутній, в Україні також. Прокатний карт, він відрізняється від спортивного. В прокатний карт може прийти кожен бажаючий. Картинг, як би там не було, він працює на двигуну внутрішнього згорання і, ну, є небезпека завжди, тому використовуються спеціальні комбінезони, які не горять. Використовується шолом, підшоломник, рукавички та спеціальне взуття.
Діти з легкістю можуть на ньому їздити, бо він простий в керуванні.
Я катаюсь з дев'яти років. Це як хобі, як в кіно ходити.
Адреналін мене переповнював і ще хочеться, ще буду приходити.
Самый нормальный возраст четыре-пять лет, когда именно ребенок начинает привыкать к машине. Любому ребенку, я думаю, которому нравится автоспорт, да, машины, техника, в первую очередь он может начать э, только с картинга, он же не сядет в какую-то кузовную машину. Все пилоты Формулы один, да, знаменитые пилоты Формулы один, начиная с Айртона Сенна, заканчивая молодыми, как э, Феттель, Алонсо, Хэмилтон, они все начинали с картинга.
Як бачимо, картинг за останні роки не втратив своєї популярності. Цим видом спорту може займатися як дитина, так і дорослий. Якщо шалена швидкість, круті віражі, азарт та адреналін вам до душі, то картинг саме ваш варіант відпочинку. Сергій Гульметов, Руслан Клименко, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Тож на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. Пам'ятайте свою історію, не перевищуйте швидкість та зберігайте спокій. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Олександра Єфименко. На все добре!